Я написала, що мій перший хліб був вдалим, а я задолбала всіх хлібом, тому що я хочу ідеально пекти хліб.
Правильно, правильно. Чим більше напишеш, я, я вмію все робити. Все. В мене кулінарний досвід. Азія, Франція, Іспанія, Португалія.
Та ви офігенна вообще. Мощна жінка.
Хто?
Ви.
Дякую.
У мене є TikTok і е, відео, типу, дуже таке лайтове, типу, е, просте, з приготування салату. Залетіло там на один мільйон. Тому особисто для мене по теперішній момент, типу, це все одно досягнення, я думаю, круто.
Боже, я не пам'ятаю, що втретє писати.
Моя найближча людина? Ну, почему она найближча, не знаю, кто она для тебя, что она тебе дает.
Це старша сестра. Через те, що в мене вже немає, ну, тато є, з ким я не спілкуюсь, мами немає. Вона мені, по суті, зараз заміняє роль мами. Вона переживає за мене, ми, ну, тобто вона питає, як я, що я, де я, як в мене справи, як робота.
Про найближчу людину я написав, що це сестра. Так склалося, що це моя прийомна сестра в нашій сім'ї. Вона переселенець, в неї померли всі родичі, але в неї був опікун, який був неналежний. І мама завжди хотіла дівчинку. Типу, два хлопці в сім'ї, вона хотіла дівчинку. Ми її прийняли, і наразі ще були б живі мої дідусі і бабуся. З маминої сторони вони її називали внучкою, мій брат називає її сестрою, вона називає моїх маму і папа, мама і тато. Типу, у нас сім'я.
Тварина, з якою я себе асоціюю, я не була готова до цього питання вообще в житті.
До чого?
Е... Ти вовк, ти ауф. Я не розумію, на яку я тварину себе асоціюю. Я похожа на кошечку?
Так.
Да?
А таку малесеньку, яка така... Пш, пш.
Я написала «Пантера». А, ну, тому що сьогодні я і виглядаю так. І тобто я сьогодні, коли зайшла, я так себе і відчувала. Ну, знаєш, як я отак стала, так вони так стоять, спереду лапи, ззаду, і вони так стоять і дивляться. І я отак себе відчувала.
А якщо я не знаю, хто я по знаку зодіака, що мені робити?
Це як?
Як так?
Ти не знаєш, що ти по знаку зодіаку?
Коли ти народився?
двадцять четвертого серпня.
Августа.
То ти лев.
Лев.
Лев. Супер.
Це не лев, це
Не могли мені раніше сказати. То я прочав. Що всі так довго пишуть? Ви стихи пишете?
Не знаю, кого сьогодні не беруть.
А хто ти? Скорпіон?
Да, я скорпіон.
Я так і поняв, <laughs> що з кастинга.
Я щось не поняв, є претензії? Є питання якісь?
Угу.
Чи це ти близнюк, взагалі це знак подвійний.
Це жалко, що ти. Це не подвійний.
А водолій?
Водолій — це багато води.
Близнюки – це
Знаєш,
Знак води.
чудові.
моя курсова робота.
Близнюки – це взагалі чудові люди, щоб ви розуміли.
Вода.
Це, це...
Я живу з близнюком. Моя подруга близнюк Віка, вона класна, типу, але у них дуже часті зміни настрою і такі ці думки не одно, ну, такі.
Ти зі мною в кімнаті живеш.
Да, я бачу, я це все бачу, це близнюки.
Своїм е, життєвим гаслом написав жити на повні груди, насолоджуватися життям тут і зараз, під е, холодний келих ігристого просека.